Що вас порадує ближнім часом? Давайте подивимось, що це, про що це. Так, нова людина, можливо, вона порадує вас якимись грошима. Для когось це може бути і е, пристрасні якісь відносини, можливо, якесь, якась пропозиція цікава дуже для вас. Е, Він буде активний, буде проявлятися активно до вас. Да, тут комусь гроші. Ну, прям дуже активно. Він може бути трошечки у вас такий агресивний, емоційний, але він такий дуже і активний. І, можливо, щось вам подарить. Отримаєте якісь гроші. І будете щасливі, знаєте, від того, що отримаєте гроші, отримаєте якісь емоції. Також дуже гарні, дуже приємні. Да, бачите, тут все про те, що хтось вам допоможе. Тут йде про якийсь або подарунок, або фінансову допомогу. Ось щось таке. А що це ви така сумна? Ну, тут ще і пристрасні бажання є. Ви думаєте, знаєте, що сумна? Ви думаєте, а, ну, може, він хоче <laughs> жезл свій ось. Будете трохи, знаєте, наче й радісно, а наче і трошечки не знати, що робити. Чи радуватися, чи... <laughs> Да, трошки ви підвиснете, вас оце здивує, мабуть. Може, щось таке велике буде гарне. Для багатьох це може програтися через інтернет. Розклад спільний. Всім дякую.